Вітаю, шановне товариство. Купив я собі трубочник ізю. От, взяв, поки розселяю його. От він виглядає ось так. От, відселив я такий великий контейнер. Я купляв три маленьких контейнера. Один залишив, хай ще буде. А два ніби розселив. От, поробив сіточки, щоб муха не лізла, поставив подвійну москітну сітку. Ну, чекаю, поки він повилазить з того, що я привіз. Певно, треба трошки йому більше воду. От, годую я їх. Взяв, по-моєму, Геркулес, там змішаних три каші було. Перемолов на кофемолці. От, поставив поки так. Ну і алофорус. Алофорус у нас теж. Ну, алофорус, правда, запах має просто так якби мільйон цих кацапів пішло в туалет. Це просто жесть. Запашок в нього, звісно. Дружина мені дозволила тримати це, але тільки в сауні з вентиляцією. Тому що дихати тут нема чим, коли кришка відкрита. От, так що хочу таких пару контейнерів запустити, попробувати перейти повністю на живий. Таким макаром у мене хоч водичка буде чистіша, ну і рибка буде краще рости. Ну і, звичайно, корма. При нинішніх цінах на корма мені це всі стадо годувати, це, звичайно, важкувато. Ви рибку не хочете замовляти, вона в мене росте, а оці кашалоти жруть і жруть. До речі, дуже красивий телескоп.